Друзі, дозвольте мені висловити свою некомпетентну думку про те, як потрібно чистити свої мізки від поганих думок. Відео актуальне, бо сьогодні чистий четвер. Отже, чистимо свої мізки разом. Петрук агенція на зв'язку. Друзі, наступають, можна сказати, такі три найважливіші дні року, які наближають нас до свята Світлого Воскресіння. Сьогодні ми маємо чистий четвер. Це той день, коли Ісус Христос на Тайній вечері омив ноги своїм учням і сказав, що один із них його зрадить. Тому ми згадуємо сьогодні цю Тайну вечерю і маємо чистий четвер. Сьогодні можна сказати про те, що ми намагалися очистити тіло, душу і очистити свої думки. Найперше, що нас так гнітить і тягне, це наші думки. У нас нещодавно в Ясі намалювалася така ще там невеличка проблема із здоров'ям, і ми замість того, щоб звернутися до лікаря, ми почали вивчати її симптоми в інтернеті. Нікому не раджу цього робити, нікому, ніколи так не робіть, тому що можна зійти з ума, можна тронутися, поїхати дахом і так далі. Сьогодні ми звозили її до спеціаліста, який повністю, скажімо так, ну, <laughs> розбив вщент наші якісь такі припущення, і виявилося, що то зовсім ніяка не хвороба, а, ну, просто маленьке відхилення, яке взагалі не несе ніякої загрози здоров'ю дитини. Тому ніколи не лікуйтеся за допомогою інтернету. Інтернет – це класна річ, тільки, ну, в таких розважальних цілях, скажімо так, як, наприклад, наш блог. Не беріть ніколи близько до серця те, що ми тут говоримо. Тому що мета – створити гарний настрій. І не нав'язати вам, Боже борони, якоїсь там своєї думки чи свого бачення. В кожного з нас є своя голова на плечах, і давайте будемо ними користуватися. І, скажімо так, настрій взагалі сьогодні змінився після відвідування лікаря. Тому і якийсь, знаєте, виявився такий запал щось робити, щось, ну, жити далі. Тому що коли якісь проблеми, здається, все. Хрест, життя закінчилося і все, ти залишаєшся з проблемою наодинці. Але коли ну, ці всі міфи розвіються, і тоді <laughs> дуже класно жити. Тому ми приїхали з Бершаді, мої пішли десь там, ну, мало ж себе прибрати, да? Треба прибрати і ту планету, на якій ти живеш. Мої пішли десь там у двір прибирати.
замітати, загрібати. А я вирішила приготувати печінковий торт, бо коли ми рубали бройлери, у нас залишилася печінка, щоб не відкладати десь її там в далекий там загашник морозилку, я вирішила приготувати печінкові млинчики. Давайте їх зробимо разом. Отже, друзі, для їх приготування потрібно зовсім небагато інгредієнтів. Зараз я на м'ясорубку перемелю печінку і перемелю буквально 2 цибулини. Буквально півтори-дві хвилини і пів кілограма печінки і 2 цибулини у мене перетворилися на такий однорідний фарш, який мені зробила моя помічниця. О, до речі, телефон уже гвардіоли, це вже в Черкасах повітряна тривога. Ну що ж, такі реалії життя, нічого не зробиш. Так, фарш готовий. До перемеленої печінки я додала 5 ложок борошна, трішки солі і улюбленої приправки. Зараз я вб'ю ще до тіста 4 курячих яйця. Так, ця страва любить курячі яйця, бо за рахунок них воно тоді гарно тримається кубки. Перемішаю його до однорідної консистенції. Воно зараз має густий такий вигляд. Яся ж наша нічого не їсть, щоб ви уявляли, за 2 неділі, відколи вона останній раз була вдома, 2 неділі тому назад, і сьогодні вона втратила 5 кілограмів 400 грам. Оце так. І що не кажемо, Олег свариться. Ні, і все. Ні. Інтервальне голодування. Ну, нічого страшного, хай похудає, хай поголодує. Нічого страшного в цьому не бачу. Я сподіваюся, мама моя це відео не подивиться, в неї інтернету немає, бо вона б там вже впала б в обморок. Так, трішечки розрідю тісто молоком. Молоко тільки куплене. Такого в нас немає молока. Це те, що я купила Ясі до кави. Поки Ясі немає, в неї трішки його зичну. А як колись в давнину взагалі хвороби лікували голодом, вона їсть раз в день. Саме головне створити дефіцит калорій. Все.
Молодець, я її в цьому підтримую, розумниця. В неї взагалі дуже така міцна сила волі. Вона вміє тримати себе в руках. В її професії це гарна така риса. Вона молодець. Вона кремень. Сказала, все, і відрізала. Поставила собі ціль. Зараз 62 вроді кілограми, а поставила ціль 59. Так. Все, тісто, ось бачите, такої рідкої сметани. Все, готове, можна починати пекти млинчики. Трішечки до тіста зараз добавлю ще рафінованої олії і буду пекти млинчики. Смачні, поживні і поки без майонезу, то ще навіть і корисні печінкові млинчики у мене готові. Я їх робила такими не дуже тоненькими, щоб якомога менше шарів накладати на тортик, щоб менше було майонезу. І перемастю, і будемо їх смакувати. До речі, я забулася, друзі, вам ще сказати, що крім Чистого четверга, Страсної п'ятниці, Тихої суботи, у нас всі, хто святкують, сьогодні вступають ще в один цикл такого свята, яке називається «Не трогай, це на Пасху». У нашій сім'ї такого немає. Якщо мої сьогодні захочуть на вечеру посмакувати печінковим тортиком, я вже, до речі, зробила для цього майонез із часником. Хто цікавиться рецептом, він є у нас на каналі, там майонез за 5 хвилин, там можете подивитися, у збережених рецептах є. Тому смакуйте, готуйте. Це дуже така легка і доволі таки непогана страва, навіть і для будня, і для святкового столу. Її не соромно пригостити гостей чи своїх домашніх. Я думаю, що ми з вами завтра зустрінемося. Вранці ми з Олегом йдемо на садибу сапати цибулю. Далі Олег їде до церкви косити траву. А я вертаюся додому і будемо готувати разом з вами домашню ковбаску. Так що запрошую вас завтра переглянути наше відео. А сьогодні гарного вам вечора, тихого вечора. Зараз відбуваються служби у церквах, читаються Євангелії. Тому давайте цей день проведемо в мирі, в спокої і очистимо наші думки від всякої скверни. Гарного вечора вам!